Неймовірно ніжні булочки з тягучим сиром всередині та ще й з сиром зверху. Сирне задоволення. Для опари тепле молоко поєднуємо з цукром, швидкодіючими дріжджами Доктор Откер. Вони універсальні і підходять для будь-якої випічки, де навіть не потребується приготування опари. Додаємо борошно і залишаємо в теплі на п'ятнадцять хвилин. Коли опара виросте, додаємо сіль, яйце, розтоплене масло та просіюємо борошно. Збираємо тісто в кулю, воно виходить м'якеньким, приємним та еластичним. Перекладаємо в посудину змащену олією і залишаємо вирости вдвічі. Після чого розділяємо на двадцять п'ять частин і формуємо маленькі кульки. Розтягуємо їх ручками, можна розкачати качалкою та заліплюємо всередину шматочок сиру. Викладаємо на невеликій відстані одна від одної і даємо їм трішки відпочити. Коли булочки виростуть, змащуємо, викладаємо всередину камамбер і випікаємо до рум'яного кольору. Ще гарячими змащуємо вершковим маслом з додаванням зелені, спецій і трішечки чесничку. Такі міні-булочки просто дихають і виходять ну дуже ніжними та смачними. Зберігай рецепт.